2024 рік згадували в Закарпатській академії мистецтв. Навчальний рік тут почали з 5 серпня, зокрема через відімкнення електроенергії. Відповідно, раніше й завершили, а магістри захистили роботи.
Як і для всієї країни, цей рік був досить складний для академії, бо, бачите, та ситуація, яка пов'язана з війною, вона робить життя напруженим, нестабільним, повним викликів і так далі. І ці виклики, очевидно, були і в академії цього року.
Попри все, рік був динамічним, каже Михайло Приймич. Намагались активізувати роботу і загалом життя в академії.
Зокрема, нам вдалося перереєструвати наш вісник, і вже вийшов наступний номер вісника наукового Закарпатської академії мистецтв.
Черговий 16-й випуск вісника Закарпатської академії мистецтв затвердили на розширеному засіданні вченої ради. Презентувала видання доцентка Оксана Гаврош. У ньому понад 30 авторів та статей. Збірник невдовзі розмістять на офіційному сайті академії.
Хотілося, щоб ми сьогодні за вашої згоди проголосували.
Крім того, рекомендували до друку нові методичні рекомендації до виконання дипломних проєктів. Автори – доценти Людмила Корж-Радько й Атілла Коприва.
Групі ця методичка була презентована, та, можливо, всі бачили цю методичку.
У 2024-му в академії розпочали співпрацю з іноземними партнерами.
У рамках угоди із Люблінським університетом Марії Кюрі Складовської ми мали виставку, досить успішну виставку у Любліні і мали гостей фактично з Любліна тут на Закарпатті. І таким чином ми активізуємо і цю ділянку. Зрештою, ми в цьому році вступили до Асоціації вищих мистецьких навчальних закладів Елія. І в цьому році якраз вже їздили, Іван Небесник їздив до Мілану, де обговорювалися питання співпраці із закладами вищими мистецькими у Європі. Окрім того, треба сказати, що нам вдалося провести досить добру конференцію, яка супроводжувалася двома виставками і так далі.
Ще відкрили пам'ятну дошку в капличці Свято-Преображенської церкви на Цегольні.
Наш заклад у 89-му році фактично займався реставрацією цієї каплиці Лучкая, і це фактично маємо з вами 35 років із часу відновлення самої каплиці біля Цегольнянської церкви.
Це приурочили і до ювілею закладу.
Заклад святкує 20 років із часу заснування, тобто ми Певний крок зробили для того, щоб активізувати себе, і вже якраз 20 років це є такий час, коли дорослішає, коли заклад має ставати уже сам собою. То, очевидно, ми це намагаємося зараз робити.
Із поміж найближчих планів на 2025 рік – акредитація, а також виставки за кордоном.
Маємо, уже якраз зустрічалися, мали ми розмову із Люблінським інститутом мистецьким університету Марії Складовської-Кюрі. І ми передбачили, що ми будемо мати кілька виставок. Зокрема, буде виставка Антона Ковача у галереї у Любліні, буде представляти, а з ними ми домовилися про те, що ми будемо організовувати міжнародний пленер, результати якого, студентський пленер мається на увазі, результати якого ми представимо, мабуть, у травні, коли буде відбуватися виставка, наша конференція «Ерделівські читання», і там будуть представлені роботи як наших, так і польських студентів і викладачів, які ми передбачаємо, що будуть проходити у нас.
Задумів насправді багато. До прикладу, планують розширювати простір. У цьому сподіваються на допомогу міської та обласної влади. Нині колектив академії зо півсотні людей. Це крім коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі, що теж є в структурі академії.
Якщо говорити про студентів, це є більше 370 у нас зараз, у коледжі є більше як 240, і відповідно ми маємо досить великий контингент, ну і відповідно це вимагає від нас якоїсь роботи по тому, щоб розширювати свої площі. Тому ми надзвичайно завдячуємо товариству «Просвіта», з якими ми уклали угоду і де ми викладали лекції, тому що нам, на жаль, не вистачає приміщень, в яких ми можемо навчатися, тому це було для нас дуже важливо, за що ми є дуже вдячні.
Попри всі труднощі, в академії юні митці не просто віднаходять себе в творчих напрямках, а й працюють ще зі студентських років. До прикладу, випускниця Сімона Борка.
Я закінчувала академію і захищала свій дипломний проект у 2021 році, зокрема дипломну роботу магістерську живописну під назвою «Врата неба». Це була дипломна робота на сакральну тематику на той час. Ще під час навчання я поступила на роботу тут в якості завідуючої нашого музею. Робота полягає в інвентаризації і обліку дипломних робіт студентів. Ще, крім цього, підготовка актів до виставок і, звичайно ж, організація експозицій і безпосередньо перевезення робіт.
За рік було чимало виставок у межах міста, а також за кордоном.
Загалом робота у нас проходить активно по організації виставок. Ми беремо участь у організації виставок, так само і у галереї Ужгород, у музеї Бокшая. Представляємо роботи, дипломні роботи наших випускників.
Засідання вченої ради завершили подяками тим, хто підтримує академію: директорам обласної бібліотеки, музею архітектури та побуту, засновнику мистецького центру Ілько. І з-поміж нагороджених і журналісти нашого телеканалу TV21 Унгвар, зокрема Ольга Заєць.
В Закарпатській академії мистецтв я дуже часто буваю. Тут відбуваються різні заходи, зокрема виставки, публічні захисти дипломних робіт, бакалаврських, магістерських. Тобто за ці роки мною зроблено дуже багато телерепортажів. Наш канал активно підтримує культуру, мистецтво, і для мене честь робити такі репортажі культурного плану і підтримувати художню освіту на Закарпатті, яка має хороші традиції. І сьогодні мені вручили цю грамоту. Мені дуже приємно і дякую за довіру.
Почесними грамотами від Департаменту культури нагородили й викладачів академії за підготовку високоякісних фахівців у галузі мистецтва та досягнення в популяризації української культури.